Піст – це не лише духовне випробовування, а й можливість урізноманітнити свій раціон корисними та смачними стравами. Багато хто вважає, що пісне харчування одноманітне, але сучасні рецепти доводять протилежне.
Правильний піст це є не просто відмова від м'яса та молочки, а це досить така глибока стратегія для того, щоб зберегти і молодість, і красу, і посту дотриматись, і, крім цього всього, зберегти повністю баланс нутрієнтів для нашого організму, щоб потім при виході з посту ми не отримали негативні результати по аналізам.
Експерти радять збалансувати раціон білками рослинного походження. Це бобові, гриби, горіхи та насіння. Аби зробити страви смачнішими, варто експериментувати зі спеціями та соусами.
Якщо ми звикли до смаку молока, і без цього ніяк, то можемо замінити це сир тофу. Да? Дуже гарна альтернатива. Рослинне молоко зараз є дуже багато. Далі обов'язково ми чітко зберігаємо баланс жирів в своєму раціоні. Це може бути авокадо, тобто всі такі рослинні жири, це може бути кокосова олія, можуть бути інші, да, от, інші олійки, гарбузова, льняна. Навіщо нам взагалі жири? Тому що це красива шкіра, да? Це блиск, сяйво самої шкіри, це гарне волосся, щоб воно потім не посипалося після посту, коли організмові не буде вистачати оцих якісних жирів. Ми будемо отримувати величезний дефіцит вітамінів А, Е і К, да, от, і таким чином ми потім дуже довго, довго можемо після цього так виходити.
Найперше, від чого відмовляються під час періоду посту, це м'ясо. Його найкращий замінник – бобові.
Перехід має бути дуже коректним, він має бути дуже м'яким. Ну, тут ще однозначно потрібно пам'ятати, що піст, і для того, щоб ми уникнули цього такого дефіцитарного стану, то це не про макарони кожен день, не про картоплю <laughs> кожен день, да, в різних варіаціях, а це має бути такий серйозний підхід, така композиція.
Цього продукту на ринках краю вдосталь. Пані Марія розповідає, яку квасолю мукачівці купують найчастіше та чому.
У білій фасолі більше міститься клітчатки, у темній фасолі червона, бордова, більше міститься білка. Тобто і один, і другий продукт дуже важливий для організму. Тепер якраз саме час його використовувати. Наші мукачівці люблять Коронне блюдо фасолі з капустою. Хто на що, на вінігрет люди беруть, на лобію беруть. Найкраща фасоля, її ціна 90-100 гривень і навіть 70 є. То є солдатик, цей, таматка, червона шапочка і довга рябка. Вона така більш така ходова і вона смачна дуже фасоля, бо в неї хороша якість смакова і тоненька шкірка, і вона навариста, смачна.
Полюбляють і картоплю.
Картопля, як була ціна, так і залишилася. Вже чекаємо молоденьку. А страви, звісно, картоплю роблять, деруни роблять, в мундирах варять до рибки. Що ще? Жарять, пюрешки, картопля то завжди, як кажуть, другий хліб. Бурячок тепер в попиті пішов, салатики, корейська морковка. Люди овочі їдять, то все вітаміни, так що.
А у період посту збільшується попит?
Я так спостерігаю, що збільшується, що трошки більше.
Сучасне пісне меню – це не лише традиційні каші та супи, а справжнє поле для кулінарних експериментів. Головне – підійти до приготування творчо, і тоді піст стане ще й корисним оновленням для організму.